Доброго дня, шановні учні! Сьогодні на уроці математики ми будемо вчитись ділити трицифрові числа на двоцифрові, коли в частці є нуль, порівнювати задачі та складати їх за схемами і виразами. Тож починаємо. Уже дзвінок нам дав сигнал, працювати час настав, тож і ми часу не гаймо, роботу швидше починаємо. А починаємо ми нашу роботу з усних обчислень. тридцять чотири ділити на вісім. чотири та остача два. Зверніть увагу, обчислення з остачею. сорок вісім ділити на сім. шість. Остача шість. чотирнадцять ділити на шість. два. Остача два. Та вісімнадцять ділити на чотири. чотири. Остача два. Молодці. сорок шість ділити на дев'ять. Поділимо. сорок п'ять буде п'ять і остача один. Так? Відкривайте свої робочі зошити та відступіть в них чотири клітинки вниз від попередньої роботи. Запишіть сьогоднішню дату та класна робота. Каліграфічно запишіть числа третього десятка. А це наступні числа. Якщо у вас є далі місце, продовжіть числа двадцять вісім та двадцять дев'ять. Готуємо підручник на сторінці сорок один. Сьогодні, як завжди, працюємо з нашим підручником і завдання номер двісті двадцять сім. Нам необхідно назвати для кожного виразу перше неповне ділене. Давайте спостерігати. Перше неповне ділене в першому виразі – це у нас число вісім. Так, бачимо. Як знайшли цифру частки? Ми вісім поділили на чотири, так, на дільник. І отримали вісім ділити на чотири буде два, тому і два записано перше число у частці. Другий же вираз, дивимось, перше неповне ділене у нас п'ятдесят дев'ять, так? Ділимо на сім з остачею, п'ятдесят шість ділиться, так?
А беремо по вісім, значить, якщо п'ятдесят шість ділимо на сім, записуємо у частці, так? І три спускається вниз, це в нас остача. Як же ж знайшли друге неповне ділене? В першому виразі друге неповне ділене, зверніть увагу, як утворилося. Так як ми вісім відняли вісім від першого неповного діленого, у нас нічого не залишилося. Тому ми спускаємо розряд десятків три, але їх буде недостатньо для ділення на дільник чотири. Тому нам необхідно спустити наступний розряд одиниць і утворити друге неповне ділене тридцять чотири. В такому випадку, коли ми спускаємо другий розряд поспіль, ми вже вивчали і пам'ятаємо, то у частці з'являється нуль. Так, коли два розряди підряд спускаються, утворюючи неповне ділене, то в частку необхідно записати нуль. Тому у нас в частці після двійки стоїть нуль, і тридцять чотири ділимо на чотири, з них поділиться тільки тридцять два, так, тому у частці записуємо вісім, віднімаємо тридцять два, два у нас остача. В другому ж виразі, як утворилось друге неповне ділене? Як знайшли цифру у частці чотири. три у нас було від першого неповного діленого остача, спустили чотири одиниці, утворили друге неповне ділене тридцять чотири. Поділили на сім, з них поділилось тільки двадцять вісім, тому е, в частці з'являється число чотири, так, так як чотири на сім буде двадцять вісім, віднімаємо від е, другого неповного діленого та остача шість залишається. Виконуємо наступні письмові ділення номер двісті сорок вісім на сторінці сорок два. Записуйте перший стовпчик. дев'ятсот тридцять шість ділити на чотири. Виконуємо ділення. Перше неповне ділення у нас дев'ять. Можемо ділити на чотири, так? І можна взяти по два. два на чотири – вісім, віднімаємо. Остача один, спускається наступний розряд десятків три. Утворюється друге неповне ділене тринадцять. Ділимо на чотири. Ділити можна дванадцять, тому в частці з'являється число три. На чотири віднімаємо дванадцять від другого неповного діленого. Залишається остача один і спускається наступний розряд одиниці, утворюється третє неповне ділене шістнадцять. Ділиться на чотири повністю націло, тому в частці з'являється число чотири. шістнадцять віднімаємо шістнадцять, буде нуль, ділення завершили. Наступний вираз дев'ятсот тридцять вісім. Тут дуже схожа в нас схема. Так само перше неповне ділене дев'ять, в частці з'являється два, остача один спускається три десятки, друге неповне ділене тринадцять, так само, як в першому виразі бачимо. Так, ділимо, отже, беремо по три у частці, віднімаємо дванадцять, Остача один і вісім одиниць спускається вісімнадцять, третє неповне ділене. Щоб його поділити, ми поділимо шістнадцять із них, тому в частці з'являється цифра чотири. Віднімаємо шістнадцять і два – це в нас остача. В даному виразі в нас ділення з остачею відбулося, так? Продовжуємо. Наступний вираз п'ятсот вісімнадцять ділимо на сім. Записуйте. Вже перше неповне ділене, як ви бачите, п'ять нам буде недостатньо, тому утворюємо з двох розрядів п'ятдесят один. Перше неповне ділене, поділити з них можемо тільки сорок дев'ять. Тому в частці з'являється число сім, так? Віднімаємо сорок дев'ять, остача два, спускається, розряд одиниць вісім, утворюється друге неповне ділене двадцять вісім. Ділимо на сім, можна взяти по чотири, отже ділиться повністю нуль, ділення завершене. Наступний вираз п'ятсот двадцять три ділимо на сім. Також перше неповне ділене в нас п'ятдесят два. Також беремо по сім, віднімаємо сорок дев'ять. Утворюється друге неповне ділене тридцять три. Ділимо на сім, тут буде ділення вже з остачею, так? Отже, сімдесят чотири і п'ять остача. Наступний вираз шістсот сорок шість ділити на вісім. Перше неповне ділене шістдесят чотири, так як шість буде недостатньо для ділення, ділення на вісім. шістдесят чотири ділиться націло, у частці з'являється вісім, так? Спускається друге неповне ділене розряд одиниць шість. Але шість нам недостатньо для ділення на дільник вісім. Тому шість залишається остачею. Бувають і такі випадки ділення, коли одиниці в нас залишаються неділені, і вони замалі, тобто менші за наш дільник, то ми не можемо їх поділити, то вони будуть в остачі залишатися. Зрозуміло? Наступний вираз дев'ятсот вісім ділити на три. Творимо перше неповне ділене дев'ять, звичайно. Беремо три, у частці з'являється, віднімаємо. А далі дивимося. Отже, перший розряд сотень у нас повністю поділився, наступний розряд десятків, а його в нас немає. Там нуль, так? нуль ми не спускаємо, цей нуль переноситься у частку. Він повинен перенестись у частку, а ділити будемо наступний розряд, друге неповне ділене буде в нас одиниць. вісім спускається одиниць, ми їх поділимо. Ось у нас з'явився нуль у частці, той, який був в десятках.
І вісім поділивши на три, поділимо з остачею, отже, в частці з'являється число два, і вісім відняти шість буде два остача. триста два і два остача. Наступний вираз чотириста вісім ділимо на чотири. Так, перший неповний дільник чотири, в частці з'являється один. Знову бачимо, що в нас є нуль десятків. Цей нуль також записуємо у частку, а одиниці спускаємо вісім і ділимо на чотири націло. В частці записуємо два, віднімаємо нуль. Ділення завершилось, так? Наступний вираз чотириста одинадцять ділити на чотири. Так, беремо знову по одному, віднімаємо чотири. Наступне роз-, друге неповне ділене утворюємо, спускаємо одиницю, але її замало, так, для ділення на чотири, тому спускаємо наступний другий розряд, ще одну одиницю, утворюємо друге неповне ділене одинадцять. А так, як ми пам'ятаємо правило, що коли два розряди підряд нас спускаються для утворення неповного діленого, то в частці з'являється нуль. Так? І тоді вже одинадцять ділимо на чотири з остачею, звичайно, ділиться тільки вісім, віднімаємо сто два і остача три. Молодці! Далі в нас задачі номер двісті сорок дев'ять. У нас є дві задачі. Прослухайте. У магазин привезли сімсот кілограмів фруктів. До обіду продали двісті вісімнадцять кілограмів фруктів, а після обіду чотириста тридцять шість кілограмів. Скільки кілограмів фруктів залишилось у магазині? І друга задача. У магазині до обіду продали двісті вісімнадцять кілограмів фруктів, а після обіду у два рази більше. Скільки кілограмів фруктів залишилось у магазині, якщо привезли їх сімсот кілограмів? Давайте назвемо числові значення букв у виразах до кожної задачі. І подумаємо. Отже, ці дві задачі. Які із цих буквених даних, які в нас подані нижче, будуть підходити до розв'язку якої задачі? Один дужка А відняти суму Б і С. Це буде підходити розв'язок до першої чи другої задачі, подумайте. А – це в нас загальна кількість фруктів, так, ми віднімаємо Б і С в сумі, це те, що було продано до обіду і після обіду. Це буде до першої задачі, правильно. Друга е, дужка, друга дія в нас це до другої розв'язку задачі, так? Коли ми А від загальної кількості, яку привезли, сімсот кілограмів, наприклад, забираємо суму, також, яка була до обіду, після обіду, але тільки після обіду в нас виражена добутком, так як у два рази більше нам було невідомо, так, тому там є добуток в дужках. Ось такі два розв'язки. Чи зміниться план розв'язку наших дій, якщо в умові ми змінимо числа в цих задачах? Якщо буде, наприклад, не сімсот, а вісімсот кілограмів фруктів, або не двісті вісімнадцять продали до обіду, а двісті тринадцять. Звичайно, план розв'язку дій не зміниться. Він буде такої самої послідовності. Щоб знайти, скільки залишилось, ми від загальної кількості, яка було, заберемо ту, яку продали до обіду і після обіду. Так? Дії наші не зміняться. Зміниться тільки результат чи з підрахунку числових значень, так, так як числа помінялися. Відпочинемо.
Put 'em up, yo, turn it up, yo, put 'em up, yo, turn it up, yo, put 'em up, yo, turn it up, yo, put 'em up, yo, turn it up, yo.
Drop it, eight, drop it, drop it.
Відпочинемо. Після задачі, наступна в нас задача номер двісті сімнадцять, прочитайте її самостійно. Отже, купили ящик винограду масою дванадцять кілограмів. Яка вартість винограду, якщо маса порожнього ящика становить одну шосту маси ящика з виноградом? А один кілограм винограду коштує тридцять шість гривень. Запишіть задача. Та можна записати коротеньку мову. Купили дванадцять кілограмів. Зрозуміти треба те, що ці дванадцять кілограмів – це ящик з виноградом. Ящик має також свою вагу. Маса ящика, можна записати, невідома нам, вона становить шосту частину, одна шоста.
І запитують нас вартість. Треба записати вартість винограду, якщо один кілограм тридцять шість гривень. Розв'язання записуйте. Щоб порахувати вартість купленого винограду, треба знати, скільки його купили і скільки коштує один кілограм. Ціна за один кілограм нам відома, а от скільки винограду купили, ми не знаємо. Ми знаємо тільки, що дванадцять кілограмів – це ящик з виноградом. Тобто від цієї кількості треба забрати ящик, щоб знайти кількість винограду купленого. Тому, а ящик – це одна шоста, тому знайдемо цю шосту частину в першій дії. Так, дванадцять поділимо на шість, так як знайти шосту частину треба виконати ділення, буде два кілограми, це маса ящика. Ми забрали цю шосту частину, тобто поділили, і знайшли масу ящика. Тепер від маси винограду з ящиком, яку купили дванадцять кілограмів, нам необхідно забрати ящик, тобто дванадцять відняти два. До десять кілограмів це винограду купили вже самого, чистого, без ящика, тільки винограду десять кілограмів. Як же ж порахувати нам, скільки витратили на цей виноград, якщо один кілограм коштує тридцять шість гривень? Правильно, тридцять шість треба помножити на десять кілограмів, які були куплені. тридцять шість множити на десять буде триста шістдесят, будьте уважні, чого? Гривень. Правильно, вартість ми шукали, тому гривень. Відповідь записуємо. триста шістдесят гривень вартість винограду. Наступне у нас завдання номер двісті п'ятдесят два. Розв'яжіть рівняння. Рівняння прості, без ускладнень, тому дуже добре нам відомі їхні розв'язки. Перше рівняння – невідомий доданок. Щоб знайти невідомий доданок від суми, віднімемо відомий доданок. Перевіряємо. В другому рівнянні в нас невідоме зменшуване. Щоб знайти невідоме зменшуване, треба правильно різницю додати від'ємник. Порахували та записали. Виконуємо перевірку. Наступне рівняння у нас невідомий множник. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. Порахували, х дорівнює шістнадцять, так?
Перевірка. Останнє четверте рівняння розв'яжіть самостійно на знаходження невідомого дільника. Пам'ятаємо, що треба ділене поділити на частку. Так? І перевірте, х повинен дорівнювати сорок один. На цьому наш урок завершується. Домашнє завдання у вас на сторінці підручника сорок три, номер двісті п'ятдесят п'ять задача та двісті п'ятдесят шість приклади, які треба розв'язати письмово стовпчиком. Я бажаю вам успіхів та дякую за роботу. Дайте відповіді на наступні запитання. Сьогодні я навчився. Я хотів би дізнатися про. Сьогодні я дізнався про. Найбільше мене вразило. Вдома я розкажу про. Складно було. Найважче було. До нових зустрічей!